Отже, переговори у Лондоні не відбудуться. Про це вже офіційно повідомив очільник МЗС Великої Британії Девід Ламі, який заявив у коментарі британському виданню The Guardian про те, що переговори на найвищому рівні, які мали відбуватися сьогодні у Лондоні, на які поїхала наша делегація у складі Андрія Єрмака, Павла Паліси, Андрія Сибіги і Рустема Умєрова, що ці переговори, вони переносяться, скажімо так, вони відтерміновуються від сьогоднішнього дня. Однак Девід Лемі говорить ще й про те, що насправді ці переговори не припиняються. Тобто Штати, одразу забігаючи наперед, Штати ні з чого не виходять, нікуди вони не йдуть, переговори вони, по суті, не покидають. Тому що, цитуючи, ну не дослівно, але приблизно, як Леммі сказав, і в заяві МЗС Великої Британії йдеться, переговори продовжуються на офіційному рівні, однак відомостей для преси не буде. Що дуже непогано. І дуже навіть, я би так сказав, добре про те, що преса тепер не буде мучити українців, писати різноманітні видання від Axios до Politico, від New York Post до Washington Post, від Guardian до Sky News. Не буде з'являтися купи різноманітних так званих інсайдів про те, а як там з переговорами, а що там змушують Україну віддати, а що там з Кримом, а бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла і тому подібне. Тобто цього всього не буде. Трішечки наша менталочка з вами, друзі, стане здоровішою на цьому фоні. І відповідно, коли ми говоримо про те, що переговори продовжуються, але вони сьогодні переносяться, це є свідченням, як на мене, декількох факторів. Фактор номер один. Від вчорашнього дня, коли президент Зеленський відреагував на ті повідомлення, які з'являлися, зокрема, в американському виданні Axios, з так званим мирним планом Сполучених Штатів, що включав цей мирний план? По-перше, офіційне визнання Криму російським з боку Сполучених Штатів. По-друге, як пише Axios, це був такий взагалі односторінковий документ, який передали американці і європейським партнерам, і Україні ще минулого тижня у Парижі. Так от, Крим російський, інші області, які окуповані росіянами, вони залишаються де-факто російськими. Далі скасовуються санкції, починають зніматися санкції з Росії, які були накладені з 2014 року. Відновлюється торгівля між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. А що для України, запитаєте ви? А по факту нічого. Тому що якісь примарні гарантії безпеки, про них йдеться, в яких Сполучені Штати участі не беруть, і конкретного механізму цих гарантій безпеки немає. Якісь відбудова якісь гроші на відбудову, фонди на відбудову, відновлення України. Звідки ці гроші будуть братися? Немає цієї повідомлення. Не було цієї інформації у цьому папірчику А4, грубо кажучи. Ну і Запорізька атомна електростанція, яка нібито не повертається до рук України, залишається в руках Росії, але нею буде керувати США, при цьому продаючи електроенергію як Росії, так і Україні. По факту, що виходить? За цим документом, який нібито американці передали минулого тижня, Україні нуль, Російській Федерації вихід із санкцій і визнання, офіційне визнання території, чого вони, власне, і хотіли. Ну, а Сполученим Штатам повний бенефіт – відновлення торгівлі з Росією, контроль над Запорізькою атомною та ще й угода про корисні копалини, яку Україна має підписати зі Сполученими Штатами. Тобто це реально якесь таке рейдерське була історія, яку пропонували Сполучені Штати. Так от, президент Зеленський напередодні перед лондонськими переговорами відреагував на цю так звану пропозицію. Ну, скажімо так, в таких речах наш президент, який виріс у Кривому Розі, розуміє, як потрібно реагувати на подібні речі. Так от, ну, бо це реально пропозиція така з 90-х, знаєте, хотіли на лоха кинути. Відповідно, ця пропозиція була фактично що відхилена. Було сказано, що Україна ні на жодні поступки щодо територій не піде, ніякого Криму російським бути не може бути визнано навіть. І не тільки ми про це сказали, але й європейські наші партнери, зокрема Кая Каллас, головна дипломатка Європейського Союзу, заявила про те, що, мовляв, ми ніколи, як ЄС, вона сказала, не будемо визнавати Крим територією Російської Федерації. Зрозумівши це, американці дали задню. Вони зрозуміли, що розвести не вдалося фактично, що, і, відповідно, було скасовано візит до Лондона на найвищому рівні Марко Рубіо, держсекретаря Сполучених Штатів Америки. Разом із тим не поїхав Стів Віткофф, який є спецпосланцем Трампа на Близькому Сході. Поїхав лише Кіт Келлог, представник по Україні. Відтак, присутність лише Келлога на цих переговорах української делегації, глави МЗС Великої Британії і, вочевидь, Франції, вона, ну, як писали в американське видання, понижувала статус зустрічі, тому що без Рубіо зрозуміло, що мало що можна було вирішити. Та й точно так само, як і без Віткоффа. Зрозуміло, що засідання лондонське ніяких результатів якби не принесе, тому що Віткофф це би мав бути цей такий голуб, який понесе у клювику до Путіна свої пропозиції в Москву. Відтак, виходить, що лондонська зустріч не відбулася, а це означає, що американці зрозуміли, що ні ми, ні європейці не даємо задніх. Відповідно, тепер, за заявою, повертаємося до початку, Леммі, це глава МЗС Великої Британії, переговори триватимуть, але вже у більш закритих форматах, де буде менше витоків до преси, менше ось цієї от, знаєте, білібурди, яка навколо зачіпає наші уми і бентежить їх, але із чітким розумінням того, що Україна і Європа, включена до цих процесів, не збирається поступатися територіями. Тому ось так, це лише черговий, скажімо так, раунд переговорів, який відтерміновується, який рухається дещо в інший, більш закритий трек. Я не виключаю, що найближчими днями ми, звісно, побачимо, що він вийде знову на гора, особливо коли Дональд Трамп прокинеться, умовно кажучи, і почне багато чого говорити, тому що йому, ну, як нікому іншому, потрібно от буквально вже на цьому тижні швидко щось зробити, тому що в нього рівно за тиждень, 30 квітня, буде рівно 100 днів його президентства. Він буде поспішати якомога стрімголов, чим дужче Щоб бодай там, як це великоднє недоперемир'я, оголосити на 30 днів якусь там повну тишу, щоб сказати: от я, сам Дональд Батькович Трамп, зміг зупинити війну. Але поки що, ну, це все ознаменується певною невдачею, тому що Україну схилити не виходить, Росія теж свої апетити не стишує. Відповідно, війна наразі триває, як і бойові дії на фронті. Після великоднього так званого примир'я інтенсивність бойових дій просто катастрофічно підвищилася. Росіяни на фронті тиснуть, не досягаючи якихось успіхів, а ми, Україна, завдаємо так само військових ударів по тилу Російської Федерації. Це удари, зокрема, по 51-му арсеналу ГРАУ у Володимирській області, за 60 кілометрів від Москви, одному з найбільших арсеналів ГРАУ, де, за попередніми даними, 105 тисяч тонн озброєнь. Мінімум, а максимум 264 тисячі тонн озброєння може тримати Російська Федерація. І там горить, палає чудово. Ну, а крім цього, ще й паралельно із інформацією з Лондона з'явилася інформація про те, що було атаковано Алабугу. А це місце концентрації ворожих шахедів, де їх виробляють, звідки далі запускають по Україні. Ну, не звідти мається на увазі, а переправляють поближче до фронту і запускають по Україні. За останню інформацією, шахеди зараз стали справді осучасненими. Можливо, на них з'явилися нові турбореактивні двигуни. І в цей час Україна завдає удару своїми дронами і є прильоти. Тому війна триває. Американські ось ці голуби миру, які реально на розводняк хотіли кинути Україну, вони зараз трішечки приубавляють свій темп. Хоча з ними треба далі все рівно працювати. Що буде далі і відбуватися. От такі от, друзі, справи. Я вам дякую за увагу, дякую, що ви з Третьої світової. Підпишіться на нас, поставте вподобайки до цього відео, пишіть свої коментарі. Ну і, звісно, як я вже сказав, підписуйтеся на нас.